Рада вас вітати на каналі Ірини Ковальчук. І сьогодні ми поговоримо про основу будь-якого бізнесу, про продажі. Незалежно чим ви займаєтеся, але на етапі залучення клієнтів ви стикнетеся з тим, що їм потрібно буде продати ваш товар чи вашу послугу. Особисто я у продажах пропрацювала 10 років. В мене колосальний досвід, і я вмію продати багато чого. <laughs> І сьогодні я з вами поділюся, як ми в нашій школі впровадили продажі і на яких етапах. Спочатку клієнт до вас приходить, він вам написав в Instagram чи у Фейсбук, чи залишив заявку на сайті, залежно від того, який формат ви обираєте. І далі. На кожному етапі з клієнтом спілкується чи менеджер, чи менеджер турботи, чи вже викладач на пробному уроці, і я розкажу, як саме ми впровадили продажі у нашу модель бізнесу. На початку, коли клієнт звертається до нас, менеджер йому телефонує, задача зняти запит, вияснити, з яким із запитом взагалі прийшов до нас клієнт. В даному випадку це буде мама дитини, яка шукає їй навчання, і пояснити, як ми їй цей запит можемо закрити. Я зараз проговорю основні етапи, які є в продажах, а потім я вам розкажу, як і куди воно лягає в нашій моделі бізнесу. Перший етап – це відкриття, привітання, встановлення першого контакту. Кожен по-різному їх називає. Наша задача – встановити перший контакт з клієнтом і справити перше враження. Не забувайте, що у вас ніколи не буде другої можливості справити перше враження. Тому перше враження має бути таке, після якого з вами захочеться продовжувати діалог. Після цього нам потрібно виявити потребу клієнта. З чим же цей клієнт до нас прийшов? Це ми можемо зробити за допомогою запитань. Потрібно запитати, чого людина хоче. І далі під потребу клієнта нам потрібно дати презентацію рішення, яка закриє потребу клієнта. Далі відповідь на запитання або боротьба з запереченнями, хто як називає, мені не подобається слово боротьба. І далі ми закриваємо продажі, які закінчуються успішною оплатою. Це якщо ми пройдемося по схемі продажів. А зараз я розповім, як це все реалізується у нас в школі. Отже, менеджер телефонує клієнту, і перша його задача – вияснити, з яким запитом звернувся до нас клієнт. Виясняємо, який вік дитини, розуміємо, що ми можемо запропонувати. Менеджер коротко розповідає про наше навчання І записує батьків з дитиною на пробне заняття. І далі сам скрипт продажів у нас він впроваджений не тільки в роботу з клієнтом і з менеджером, а і в роботу викладачів теж. Тому що пробне заняття, яке проводить викладач, воно так само містить елементи продажів. Менеджер провзаємодіяв з мамою по телефону, викладач вже взаємодіє безпосередньо на уроці. І саме викладач може підібрати під потребу мами необхідний ключик і укласти домовленості щодо подальшого навчання. Отже, на початку уроку викладач має зрозуміти, з яким запитом на навчання взагалі прийшла мама. У більшості випадків на пробному уроці мама буде присутня поряд з дитиною, дуже рідко це може бути тато, але навіть якщо буде тато, рішення все одно буде приймати мама. Так чомусь зазвичай буває. Викладач повинен запитати у мами, з яким запитом вони прийшли. Ми завжди це уточняємо на пробному уроці. Після того, як викладач познайомився з дитиною, ми запитуємо, які очікування у навчанні, які складнощі є в читанні у дитини. Відповідно, під то буде формуватися діалог в кінці. Далі ми проводимо урок, викладач визначає рівень дитини, і після того, як пробне заняття закінчилося, ми пояснюємо, яким чином ми можемо закрити дану потребу мами, і обов'язково після пробного уроку викладач повинен узгодити графік навчання з мамою, записати її і передати вже цю всю інформацію менеджеру. Таким чином, при ефективній взаємодії і менеджера, і викладача, у нас виходить така синергія і виходить продаж курсу. Це наша модель роботи, яку я впровадила в нас особисто, виходячи з власного досвіду. Якщо ви викладач школи з будь-яким напрямком, чи це школа англійської мови, чи будь-яка інша школа, ви можете, отримавши дану інформацію, попробувати впровадити таку саму модель собі в роботу. Модель ефективна, модель працююча завдяки тому, що є структура, ваш відсоток конверсії ваших заявок у ваших клієнтів буде набагато вищий, тому що одне діло отримати заявку, а зовсім інше діло правильно її опрацювати. От від того, як ви будете ту заявку опрацьовувати, як ви будете далі того клієнта вести, залежить, чи перетвориться ця заявка в учня і в клієнта, чи ні.
Також зверніть, будь ласка, увагу на переписки, тому що в переписках так само є продажі. Переписка з клієнтом трошечки відрізняється від комунікації вживу, звісно. В переписці є один нюанс – це те, що коли ви ведете діалог з вашим потенційним клієнтом і коли у вас щось запитують, ви не повинні відповідати стверджувальним реченням, яке закінчується крапкою, тому що на цьому діалог буде закінчений. Якщо вам задають запитання, ви відповідаєте на це запитання і задаєте наступне запитання, щоб ваш діалог продовжувався і ви вивели вашого потенційного клієнта, вашу заявку, яка може бути в майбутньому стати вашим потенційним клієнтом. Тобто ваша ключова задача – довести людину, яка вам пише, до пробного заняття. Якщо ми беремо модель бізнесу, таку, яка є у нас, це школа. Якщо у вас інший вид бізнесу, то модель не суттєво буде змінена, але принципи залишаться ті самі. Тому що етапи продажів, скрипт продажів, він працює беззаперечно у всіх нішах, повірте моєму досвіду. Напишіть в коментарях, чи впроваджений у вас скрипт продажів, чи використовуєте ви етапи продажів у своїй компанії, у своїй школі, чи, можливо, у вас якийсь інший бізнес. Буде дуже цікаво почитати. І не забувайте, вподобайка, підписка і до зустрічі!